Друзі, ну що, Volvo знайшло свого нового власника. Пока красотка. Поїхав власник. Провели ми сьогодні з ним цілий день. Цілий день провели у МРЕО. Москаляки знов щось там хотіли запускати, була повітряна. Але ніби нічого такого страшного не відбулося, ніби нікуди не попали. Volvo XC60 2014 року знайшла нового власника, поїхала вже до нього. Буде йому, я надіюсь, служити вірою і правдою. Там гарна автівка, дійсно, гарно сервісована. Ну і, в принципі, хай служить. Кодіак, друзі, покажу. Він вже на фініші майже. Кодіак. Skoda Кодіак. Модельний 18-й, календарний 17-й. Покажу вам його колір цього Кодіака. Такий він, ну, мені, на мою думку, топовий. Це <laughs> в мене завжди графіт — це топовий колір. Гарно вона виглядає на ньому. На дисках, друзі, це просто такі плямки невеликі, це ніяке не пошкодження. Значить, що це за Кодіак? Давайте будемо його трішки розбирати на молекули. 17 рік, 18 модельний. В техпаспорті вона була 18 роком. Але 17-м розмитнилась і 17-м стане на реєстрацію. Це п'ятимісний Кодіак, свіжопригнаний зі Швейцарії. От 2.0 дизель, повний привід, 140 кВт, 190 коней. Фарбований в нього лише цей елемент. Косметика, навіть не знаю, яка причина, але ну, був фарбований. Був фарбований за кордоном, тут ми не робили нічого. Має прикольну комплектацію, топові фари, як ви бачите. Має парк пілот повноцінний, адаптивний круїз-контроль, має повну камеру асистентів на лобовому склі, має гідрогелевий так званий підігрів лобового вітрового скла, заміна 20 рік, офіційний дилер, було лобового скла, далі весь склопакет в круг оригінальний, без ключ в неї, цієї автівочки. Класна комплектація тут в салоні, я зараз розповім, що тут у нас є. Безключний на всіх чотирьох дверях. Тут у нас отакі класні штучки виїжджають, захищають двері від пошкоджень, від ударів. Ну, крута, мені здається, опція. По вікнах тут 17-ка чиста. Значить, в нього хром-пакет.
В нього 18 оригінальні легкосплавні, в нього гарна гума Continental на ньому встановлена. Парк Пілот, я вже про це сказав. Так, що ще в нього є? Якщо дивитися зовні, ну, електропривід кришки багажника, це, напевно, ні для кого не новина в такому авто. Він в п'ятимісному виконанні, є вантажна сітка, він з повноцінним запасним колесом. Тут прямо така ніжка, де можна скласти, ну, прямо всі речі для користування автомобілем, для його обслуговування так само. Ліхтарик такий, який можна взяти з собою десь піти щось подивитися по автомобілю. Має він фаркоп, який виїжджає, розетка 12 вольт, шторка присутня. Так, отак у нас виглядає електропривід. Тут склопакет також 17-й. Так, далі, друзі. У нас отакі шторки на вікнах цікаві. Кремовий салон такий. Ну, гарно він виглядає. Мені подобається особисто. Він не білий, він гарного такого кольору, сидіння фактично в ідеалі. Вона в такому стані приїхала, це навіть без пилососу автомобіль. Така вона як була, така вона і є. У нас що тут? 12 вольт, розетка, і, в принципі, по задньому ряду опцій таких потужних не було. Але місця тут, ну, прямо таки, <laughs> я би сказав, що вагон. Дуже місткий автомобіль позаду. Безключ тут. Далі мертві зони. Камери 360 присутні. Дуже класно складує Кодіак картинку. Прямо неймовірно круто. Ну, звичайно, 4 електросклопідйомники, складання дзеркал в неї присутньо. В неї шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль, автоматичне світло. В неї підігрів і вентиляція обох передніх сидінь, в неї бездротова зарядка смартфону, а в неї DCC підвіска, DSG DQ381, автозатемнення внутрішнього зеркала, панорамний дах, який можна... треба вставити замочок. 151 тисяча оригінального пробігу, повна дилерська сервісна історія, в ідеальному стані сидіння, на мою думку. Ніякої реставрації, підфарбування чи чогось вони не потребують. Стан просто перфектний, і це шкіряні сидіння, це не замінник. Пам'ять обох передніх сидінь, електрорегулювання обох передніх сидінь, повний пакет асистентів, утримання смуги руху, читання знаків, ну, Lane Assist, Park Assist, Side Assist, все повністю, допомога при виїзду з парковки, абсолютно всі асистенти, які максимальні, які можуть бути для Кодіака, тут присутні. 2 літра, 190 Все як завжди. 33 800 доларів ціна цієї красуні. Кодіак — це він чи вона? Не знаю. Можливо, він, можливо, вона. Отака автівочка зі Швейцарії. А, друзі, чому акцентую увагу на Швейцарії? Значить, ті свіжі автомобілі, які приїжджають з Німеччини, наприклад, так, або з Швеції, дуже багато їх з такими засіченими мордами. Все в сколах. В сколах тут, в сколах тут, все таке посічене, в сколах, коротше, вся автівка. І фари в сколах. Тут, дивіться, от фари. Ну, я не скажу, що їх тут зовсім немає, але вони чудові. На вигляд воно все класно. Є ото такий чуханчик малесенький на пластику. Тут чуханчик на пластику. Ну, пару чуханчиків на пластику, все. Більше претензій до цього кодіака немає. Детальний перелік опцій я вам скину обов'язково, хто захоче його дізнатися. Буде опис посилання до цього відео, або, можливо, я його вже напишу і окремо комусь буду відправляти, хто захоче дізнатися повний опис. Значить, підсумок. 150 пробігу, 2 літра, 190, повний, звичайно, привід, п'ятимісна. В дуже крутій комплектації, це безключ, парк-пілот, камера 360, панорама, вентиляція, підігрів сидінь, 9-дюймовий дисплей, мертві зони, шторки, електропривід кришки багажника. До речі, не пам'ятаю, чи є тут відкривання ногою, чи немає. Є, бачите, відкривання ногою також. Open Easy, така собі опція класна. А от закривання не впевнений. Фаркопчик. Закривання. Skoda, ти маєш закривання чи ні? Так, і закривання теж Open Easy. Ну, це круто. Точніше, Close it Easy, <laughs> якщо так сказати. Так, це я сказав. З чого тут немає? Тут немає тільки музики Canton, акустики Canton і немає вебасти. Чудовий графітовий колір, чудові літні колеса. Зими, на жаль, не було в комплекті. Максимальні фари, максимальні асистенти, підігрів лобового, максимальні сидіння передні, все, що може бути, тут є. Тому так, цікавий Кодіак. Чекаю ваших дзвіночків, чекаю ваших пропозицій в приватні повідомлення. DCC підвіска також, це немаловажливий аргумент. Тому так, фактично готовий. Залишилось попилососити, пофотографувати, подивитися до колодок передніх. Я не знаю, можливо, замінимо, можливо, вони там і нормальні. І все, і автомобіль буде продаватися. Всім добра. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor.
Рубрика «Що є в наявності». Всім пока!